Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо домашнє наше господарство. І не тільки, тому що на першому місці на даний момент зараз є підтримка Збройних сил України. Я дякую вам за вашу довіру, за вашу підтримку. Працюємо далі по накатанні. Сьогодні у нас понеділок, день такий, в який навіть кораблі в море не виходять, але роботи є ціла купа. І сьогодні понеділок, дві відправочки, і бушну резину відправили, і ще один реб ми вже зробили. Це тридцять перший реб, який поїхав у сто вісімнадцяту бригаду. І знову працюємо. Знову ще треба хоча б один на сорок шосту. Замовлень дуже багато, але е, можливості у нас дуже-дуже мало. <clears throat> Також сьогодні проплатили ремонт форсунок. Одні вже отримали на Л двісті. По топливній системі також Роману я там поодвозив деякі запчастини, а також заплатили за ремонт двох турбін. Тобто перша, яку пригнали машинку сімдесят дев'ятої бригади хлопці, і машинку, яку ми з вами пригнали із двадцять п'ятої бригади. Так що працюємо. А на даний момент для того, щоб працювати, для того, щоб забезпечувати свою родину, у мене є домашнє господарство, з якого ми живемо, і для багатьох людей я знімав відео вже на протязі багатьох років, когось змотивував, е- хтось трошки змінив своє життя по відношенню до харчування, утримання та т.д. і тому подібне. Тобто наші поросятка відчувають себе непогано, але знову одна і та болюча тематика. Тематика яка? Тематика жива вага. В кожному регіоні ціна зовсім-зовсім маленька. І якщо там хтось говорив, що по сорок п'ять гривень жива вага, напишіть, будь ласка, яка жива вага у вашому регіоні. Але я скажу вам одне. І щось хтось там скаже, ти грамотний, я вже це чув, але е, фактично з першого поросята, яке я годував для себе і просто зарізав і спробував продати, думаю, якщо не продам, залишу для себе, я продаю тільки м'ясом, а ще краще, якщо є можливість, просто переробляти. Я думаю, що люди, які займаються просто переробкою, у них менше ризиків і вони більше заробляють, ніж ті люди, які тримають господарство. Але ми вже привикли по старій накатанні, коли в нас вдома є Господарство, таке відчуття, що ми вкладаємо туди гроші і знаємо, що на чорний день у нас є кошти, навіть якщо там здати по п'ятдесят гривень жива вага. Ну, по п'ятдесят гривень, звісно, це просто капець. Якщо взяти двісті кілограм поросяти і ціна на зерно там вісім тисяч гривень, я вже давно не дивився, по чому там зерно, і треба буде купувати. Так що, можливо, хтось є Баришівка, Березань, хто продає пшеницю чи ячмінь, напишіть мені в особисті, якщо мені ціна підійде, можливо, я вас заберу. Тобто можна там чотири-п'ять тонн можу взяти. Так що, друзяки, і напишіть, які ціни на зерно у вашому регіоні, які ціни на живу вагу. Буде дуже цікаво. А також я думаю, що скоро ми почнемо такий невеличкий проект. Уже один раз ми розігрували таку штучку для переробки, так що контролюйте наші відео. І я думаю, що буде в нас розіграш однієї класної штуки для того, щоб змінити трішечки своє життя і, можливо, просто хтось із людей не має можливості купити ті речі, які там потрібні для переробки. Ви зможете виграти у нас в прямому ефірі і таким чином щось змінити для себе. В принципі, все можна продати, все, що є у кожної людини із нас, ну, але назад купити дуже-дуже важко. Так що, е, поки пауза на Таранчуку Лесі Петрівни немає, хата на тата продовжується, Надійка десь там готує вечерять, Віруська робить уроки. Ну, а в мене зараз є така дуже важлива робота для того, щоб, так як я сюди прийшов, для того, щоб були поросята, тобто від малого до великого, треба, щоб вони були. А для того, щоб вони були, для того нам потрібно свинку вигодувати отаку, чи там отаку, як вона у нас стоїть, Тося. Я думаю, що цей раз, як загуляє, будемо пробувати парувати. Або така, як мазушка, спарувати і чекати там чотири місяці. Тобто те порося, яке народиться півтора кіла, то йому вже буде, <laughs> ви вже його годуєте, <laughs> можна так сказати, чотири місяці. А хтось думає, що там воно все так просто і легко з неба падає. Той, хто годує, той знає, як воно і що воно. Ну, такі жопастики. В принципі, непогані поросятка, які є. Шелудьківська дворова, спокійна, все чинчинарем, нічого поки не змінюємо. Убираємо зранку, убираємо ввечері, годуємо сухим, водичка окремо, підгодовуємо солімкою, ну, соломою підстеляємо, і свинки полюбляють їсти солому. Я колись читав, десь там в Данії е, тестували і провіряли, тобто давали солому, чи конверсія корму зменшувалася, чи збільшувала, ну, чи, тобто розхід корму на один кілограм привеса, тобто становив менший. Так що, ну, такі поросятка кидаємо також від площі, також багато чого залежить. Ми малих поросят тримаємо в одній клітці, потім, коли більших вирізаємо, переганяємо в більшу клітку. Ну і потім вже розріджуємо. Тобто територія також має значення. Ну, все на цих квадратиків подивитися, я думаю, що підтягнуться вони у нас скоро вже і все буде добре. Так що по рецептурам, по комбікорму ми зараз використовуємо всього-навсього три рецепти. Перший, який у нас є на Б М В Д Прегна, це для супоросних свиноматок. Е, Е, другий це у нас гровер, який у нас йде до забою з тридцяти кілограм, в якому там п'ятнадцять кілограм соєвої макухи і сім кілограм соняшника. І стартовий комбікорм, який ми використовуємо для малих поросят, там від вісімнадцяти до двадцяти соєвої макухи, але без соняшника. Е, чи можна годувати, там колись мене питали, одною кукурузою, та можна годувати чим угодно, хоч однією соломою. Тільки провіряйте, тестуйте, нікому не вірте і дивіться, який буде на виході результат і по смаковим якостям, і по росту. Так що, але є моменти, є у мене один підписник, вірніше підписниця на даний момент, яка годує тільки пшениця і кукуруза. Від старту і до забою. Також використовує на даний момент два етапи. Так як ситуація сталася таким образом, чоловік розпочинав свою діяльність, вложив свою душу, нікого не підпускав туди, займався цим всім ділом, свиноматки, поросятка, відгодівля, реалізація, і в один момент стало в людини серце, і жінка осталася сама. І вона до мене подзвонила, Людмила, каже, її звати, це із Канівського, каже, з району. От, і прийшлося підтримувати і морально, і трішечки підсобляти у відгодівлі, тобто, ну, так вийшло. Так що все вийшло в людини, людина хоче продовжити справу, так що працюємо. Так що підтримуйте один одного, тільки об'єднавшись, ми маємо можливість дійти до тої чи до іншої мети. От. По поводу деяких моментів, чим більше ми всередині тут пересираємося і не об'єднуємося, тим більше ми працюємо на руку ворогу. Тобто ми повинні бути сильними і проти внутрішнього, і зовнішнього ворога. Так що треба об'єднуватися, тому що також хватає гнидників, які називають нас гнидниками, які не дають нам можливість працювати. Ну, а ми зараз з вами підемо і будемо продовжувати свинячий рід. Сьогодні у нас така ситуація. Недавно ми відлучили нашу, нашу, нашу Любашку, і вона прийшла в охоту. Так що підемо зараз подивимося для тих глядачів, які люблять на це все діло, не то, що подивитися, а кому це можливо буде потрібно. Тобто людина може проконтролювати ситуацію, як стоїть свинка чи як не стоїть свинка. Тобто після відлучки, як ми відлучили, от, спостерігаємо там на протязі трьох-чотирьох днів, уже на п'ятий день вона повинна стати. Ну, буває пізніше, а буває взагалі не стоїть. Так що, якщо стало, значить в неї все нормально. Так що погнали. Так що на вулиці у нас вже ніч. От, день сьогодні трошки відбігали по деяким моментам. А? Курі ще не заходять. Перепілок у нас залишилося дві кліточки, і Леся Петрівна повернеться, ми будемо закладати інкубатор, будемо закладати п'ятсот штук. Так що все буде добре. І буде бройлер в кінці лютого у бройлерної королеви. Так що працюємо.
І хто це в нас тут такий, а? Так що, друзяки, Любаха, в якої ми забрали поросят цей раз. Обично ми забираємо свинку, а не поросят, але тут в китайському кварталі вона залишилася одна. Тут у нас завішені такі дві кучки. Там у нас ми робимо таке, як брудер, і там ми підрощуємо перепелів. От, скоро будемо завозити вже бройлера, так що помиті кормушечки, поїлочки, наготовлена тирса, е, кинемо дезінфектор. Для цього всього діла у нас є буржуєчка. Ну, я зніму відосик. От. Той ж комбікорм рецепт висить, як завжди. І будемо брати далі працювати. Ну а на даний момент зараз у нас задача номер двадцять вісім. Задача дуже серйозна. Зараз ми вам покажемо, розкажемо, як воно Любаха прийшла в охоту. О, а ну так, нормально буде, видно. О, так що, друзяки, для цього всього діла ми поїхали у село Коржі. От, перший признак. Ну, по-перше, що не кожна свинка є ще тиха охота, є по-різному. Їжа в нас залишилася в кормушечці. Їжа залишилася в кормушці. Тобто свинка, коли хоче е, кабанчика, вона вже не хоче так їсти. Тобто, але бувають моменти, що й хоче. Так що стоїть чи не стоїть, в першу чергу. Якщо в свободному вигоні, то в принципі важче, якщо в індивідуальному станку, то легше. Взяли там, походили, можна трошки так пом'яти її. От, і верхи должна вона стояти. Так що опа, оп, тихо, тихо, о, не хоче. Ну, треба ж ублажити жінку. Хороша дівчинка, хороша. Ну, я взяв пару флаконів, тобто я беру два, але буває беру й три. Коли буває, повторяю, через дванадцять годин, тобто ми зараз спробуємо це все діло зробити вечором, е, повторити зранку, і якщо буде стояти і вечором, то будемо парувати ще й вечором. Так що, ну, от такі моменти. Ну, але дами вони всі такі, знаєте, різні. О, треба походити, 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 і може все, в індивідуальному станку трошки легше. От, і як кнурик, він бочки тако підминає, тобто можна тако підімнати, і свинка обично як стоїть, хоч це індивідуальність, як казав Серега Стрілецький, кожна жінка то є індивідуальність. О, тих, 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 тих. О, все. О, стоїть, все, стоїть. Стоїть, тільки вона стала якось так не дуже мені удобно тут це все діло. Оп. От, флакончик. Катетер для ремсвинок. От. Е, сім'я я не підогріваю. От, здорова ти конячка, одвинься трошки. От, йолки-палки.
<laughs> Прийдеться подвинути трошки. Подвинься. Опа. Так. Опс. Катетер до кінця і чуть-чуть назад. Хоп. Все, вилазимо назад. Опа, все. І катаємося. Не знаю, там видно буде чи ні, тому що трохи близько до стіни. І вставляємо флакончик. Клац. Хоп. І все. І погнали. Так, тут воздух зразу можна спустити трошки. Опа. О. Так, мадам. І все. Зажимаємо. І отак можна бочки трошки пом'яти. Зараз будемо дивитися. Якщо вона якраз в охоті, вона сім'я сама всмокче, катетер до упора назад, ну, вперед і чуть-чуть назад. Ох, зараз упаду. Так що отак. Ну, або можна отако раз і бочки отако м'яти, спертися. От і все. У мене вже за період Ютуба є, тоді вони були, кому чотирнадцять було, кому десять років. Ну вже Ютубу вже шість років, то це вже вони, кому чотирнадцять, то це вже дорослі дядьки стали. О, тобто дев'ятнадцять років це хлопчики, які займаються домашнім господарством, вже самі осіміняють. От. От. І Дениска. Опа, стопе, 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 стопе. О. Дениска ж відкрив також свій канал. Бляха, забув, як називається. О. Все. Флакончик втягується, це є добре. О, трохи може на цю сторону. От. Любаха. Я ж кажу, бувають свинки, не всі стоять. Понятно, щоб вона була в індивідуальному станку, вона б стояла б краще. І бочок помнемо. Любка. Я думаю, що завтра повторимо і буде все чин-чинарем. У мене хоч мені цей включений, включений. О. Десь телефон дзвонить у батька. А він у мене карма. О, Серега дзвонить, електрик. Передзвоню, бо якось не гоже мені в цьому процесі. Так що автоелектрик дзвонить. Я ж кажу, і тут, а я відключив звук, тому що телефон не дає мені працювати. Просто не дає працювати. Вчора рибу чистив, то єлі я її почистив. Я теж відключив звук, тому що виходу немає.
От. Все, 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 все. Хорош, хорош, хорош. Ну, так трошки приходиться поморозитися. Ну, сьогодні я не сказав би, що вона там супер-пупер. Тонус. Я думаю, що завтра зранку буде якраз чинчинарем. Я ж кажу, і паруємо сьогодні ми великою білою. Взяли у Володьки в коржах. От. Перед цим парували ландрасом мазуху. Ну, будемо бачити, що воно. Що є, то є. Тих, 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 тих. Ну, отак. Буває, побігаєш, побігаєш, потім за один момент тільки фух, і все вошло. Отак. Флакончик стягується. Опс. Тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих. Як флакончик втягнувся, от він втягується раз, чуть відпустили повітря. Можна голочку вставити, можна дирочку я колись прокушував. Отак, раз і повітря спускаєте, воно пішло, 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 пішло. Втягується легше, тобто немає сопротивлення. Аж забурчало. Чуєте мікрофон? Все, пустенький. Зажимаємо. О, наче не скидає, це є дуже добре. Ну, буває скидає. От. Але коли скидає, чуть-чуть катетер треба назад. Але коли не гуляє, то буде скидати. Так що флакончик далі стягується, він вже у нас пустий. І ми що робимо? Закриваємо пробочкою і трішечки залишаємо. Так що, друзяки, не знаю, там видно було чи ні, зараз хоч гляну збоку кіно, та видно. Так що, друзяки, свинка наша парована. Зараз підемо, запишемо час. Саме головне записати, коли парую. Я перший день не рахую. Уже завтрашній день записую і рахуємо сто чотирнадцять днів. Так що мухи літають, вже тепло, так що скоро у нас весна. От, скоро городи підуть, так далі і тому подібне. Так що, друзяки, ну, отак. Все, мадам, удовлетворили ми тебе, все. Так що тримаємо кулачки за нашу Любаху. Я думаю, що все буде добре. Ще ще пару хвилиночок постоїть катетер, вона розслабиться і ми його витягнемо. Так що на цьому все. Всім, друзяки, миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока. І Любаха, да? І Любаха.